У Хмельницькому в останню путь провели українського захисника Костянтина Деруса. Цього року йому мало б виповнитися 50. З дитинства займався танцями, був солістом ансамблю «Подолянчик», танцював у різних колективах, розповідає його знайома Тетяна Рогожан.
Він був дуже гарним у нас танцюристом, він був солістом. Потім почала його бачити на сценах нашого театру. Він у нас танцював в балеті. Знаю, що в Ольги Юнакової знімався в кліпі. Дуже був хорошою, доброю людиною. А потім, коли я вже пішла після Подолянчика танцювати в «Юність Поділля», там з ним познайомилася особисто. Був дуже хорошою, доброю людиною. Скільки я його знала, стільки він танцював.
Олена Донець каже, Костянтин популяризував народні танці, гастролював з колективами по всьому світу.
Я знаю, що він об'їздив багато країн, і він представляв Україну в багатьох країнах і нашу народну творчість, і наше мистецтво. Я сусідка його батька, і він завжди опікувався ним. Залишився старенький батько.
Загинув, каже, 29 січня на Курщині. Захищати Україну Костянтин Дерус пішов торік восени, розповідає його знайома.
В нього було поранення, його перед Новим роком поранили, забрали сюди, він тут трошки лікувався.
І ще в нього залишилися осколки, і він мав тут вроді їх удаляти. Він ще патріот, патріотично налаштований. Ну, хто як не ми.
Костянтин, каже товариш, будь-коли готовий був прийти на допомогу.
Я захворів трохи, він ночі міг підірватися, ну, забрати мене в місто.
Каже, у полеглого залишився син, дружина та батько. Поховали Костянтина Деруса на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.